Солдат Ляховчук Роман Володимирович. З червня цього року проходив службу у військовій частині А сорок шість сорок на посаді стрілець-санітар. У свої тридцять три роки був безмежно щирою і доброю людиною, завжди з посмішкою на обличчі. Навіть перебуваючи на передовій, і коли мав змогу зателефонувати додому, завжди казав: «У мене все добре, а у вас як?» Мабуть, за свою щиру вдачу і отримав псевдо Ласка. А тепер його сестра не уявляє життя без нього, бо він був найкращим братом. Навіть під час мінометного обстрілу населеного пункту Авдіївка Донецької області двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року він якраз рятував побратима із поля бою. В цей день, на жаль, від отриманих поранень життя Романа обірвалося. У військовослужбовця залишилися мати, сестра та двоє братів.